Вітаю всіх на YouTube-каналі «Не про плацебо». Я Ольга Мельничук. Дякую, що дивитесь. Колись ми знали лише тільки вірус грипу. Зараз людство зіткнулося з безліччю штамів: COVID-19, омікрон, флірт. І наразі ми маємо метапневмовірус. Саме про нього зараз будемо говорити з сімейним лікарем Володимиром РОП'ЯКОМ. Пане Володимире, вітаю!
І я вас доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, що це за такий невідомий метапневмовірус? Я ледь його вимовляю, але тим не менш ми останнім часом тільки про нього чуємо.
Кажуть науковці, що то є мутація того вірусу, який називався пташиний грип. Доводять так науковці. Вірус досить поганий, досить тяжко протікає і дає ускладнень у вигляді пневмоній, бронхітів, гайморитів, синуситів. Він досить складно лікується.
А як його розпізнати? Що це саме він?
Клінічно ніяк не розпізнаєш. Вірус і вірус, грип, ну, скажімо, гостра респіраторна вірусна інфекція.
Як уберегтись від наслідків?
Вчасно звертатись до лікаря, виконати всі рекомендації.
Тобто на всі питання одна відповідь. Вчасно звертайтесь до лікаря. І все.
Інакшої відповіді не може бути.
Тобто самолікування взагалі.
Самолікування закінчиться погано. Будь-чого. Вірусу, ковіду.
Ну, може, якось підтримати імунітет, попити якісь вітаміни. Наприклад, кажуть, що от вітамін Д. Він може зміцнити імунітет. Дуже багато розмов про те, що пийте вітамін Д, і буде вам щастя, і ви будете здорові, і ніякий вірус вас не візьме.
Тяжко сказати, чи сам вітамін Д допомагає, запобігає вірусу. Є інший вітамін, який доведено клінічно, що він запобігає, підсилює імунітет, скажімо так. Ну, не хочу, кажу часто. Можу вам сказати, що колись дуже давно, це був п'ятий чи шостий курс інституту, якось хтось переніс журнал «Англія».
Ну, скажіть.
Не знаю, як він кому попав в руку, але його принесли і дали почитати. І там було написано про один вітамін, який вживала Маргарет Тетчер, який покращує імунітет.
Можна я вгадаю? Це вітамін С? Так?
Ні, ну, вітамін С має клінічно і фармакологічно написано, що він має здатність підвищувати власний інтерферон.
Угу.
Відповідно, противірусна дія.
Тобто ви радите вітамін С, що він більш ефективний.
Ну, як на мене, так. Чому з вітаміном Д зараз така ситуація, не знаю. Дуже багато людей роблять аналіз, і всіх дуже низькі показники, чи скажімо, 90% дуже низькі показники вітаміну Д.
Так.
Чому так, я не знаю. Враховуючи те, що в нас все-таки сонця зараз багато, порівняно з 70-ми, 80-ми роками, коли висів смог і падав весь час дощ.
Угу.
Чому зараз того вітаміну Д в людей мало, я не знаю. Він утворюється під впливом сонячного проміння. Або це зв'язано, можливо, з їжею.
Якщо ми розуміємо, що ми вже захворіли, от людина захворіла, але до сімейного лікаря не завжди ти можеш так швидко дістатися, взяти направлення і попасти. Як вдома самостійно ми можемо полегшити перебіг доти, доки ми попадемо на прийом до лікаря?
Перше, ізоляція від членів сім'ї, щоб нікого не заразити. Багато пити рідини, бажано чай з липою, чай з смородиною, бо в смородині є багато вітаміну С, а чай з липою – це є жарознижуючий і потогінний ефект.
Угу.
Але все-таки до лікаря треба йти.
Зрозуміло. А якщо от поки ми знову не дійшли до лікаря, але ми взяли направлення, чекаємо свого часу зіркового. Ось. А є температура. Що робити з температурою? Її збивати, чекати, поки вона буде 38. От давайте так, по дорослих і по дітях.
Дивіться, якщо в дитини є поза 38 і вік дитини є менший, все-таки варто її збити, тому що невідомо, щоб не пішло поза 40 і не було судом. Якщо дитина більша, чи це доросла, і 38 <clears throat> стан нормальний, нормальне самопочуття, можливо, і не варто збивати. Але коли поза 39, все-таки варто.
Тобто я так розумію, що потрібно дивитись, як дитина себе почуває, як вона переносить температуру, так?
По стану. Так.
А дорослий?
Так само по стану. Якщо є 39, все-таки варто збити. Бо
Ну, я чому вас запитала, тому що зараз багато кажуть, що навіть якщо температура 37,1, 37,2, ви вже там захворіли, взагалі збивати.
неправильно.
Тобто ви з цим не погоджуєтесь.
Ні. Організм бореться. Виробляється свій інтерферон. І збивати таку температуру, ну, недоцільно.
Тобто це шкодить нашій імунній системі.
Так. І боротьбі з тим же ж вірусом, бо інакше організм буде боротися, піде ускладнення.
Чому дуже часто після перенесеного вірусу люди мають проблеми з тромбами? І чи є така проблема після метапневмовірусу?
Відносно метапневмовірусу ще не готовий сказати, не так багато було, а після ковіду було дуже багато. Він давав утворення тромбів і треба було робити відповідні аналізи, відповідні вживати ліки.
А по цьому вірусу, по цьому новенькому, що поки?
Поки що сьогодні неможливо сказати.
Яка є група ризику людей, які найбільш мають негативні наслідки після перенесеного чи пневмовірусу, чи ковіду?
Це група людей, які мають гіпертонічну хворобу, надлишкову вагу, цукровий діабет, ну або інші якісь важкі захворювання.
Ну, зазвичай людина, яка має такі захворювання, вона про них знає.
Так.
А як люди можуть, от коли вони вже перехворіли, як вони можуть бути впевнити, що немає якихось дуже негативних наслідків? Можливо, здати якісь аналізи додаткові.
Люди, які відносяться до групи ризику, тобто мають хронічні хвороби серцево-судинної системи, гіпертонію, цукровий діабет, надлишкову вагу, інші важкі якісь хронічні хвороби, мали би здати аналіз крові загальний, кров на коагулограму і ДДМР.
Коагулограма. Я навіть не...
Коагулограма.
Коагулограма. Ну, мені навіть вимовити важко. Я вчила метапневмовірус, ледь вивчила. Коагулограма. А що це таке?
Там є кілька показників, які показують процес звертання крові. Час кровотечі, тромбоцити.
Тобто це також відноситься до тромбів.
Так, так.
Це все з тої історії, я зрозуміла. Дякую дуже, що знайшли час для нас. Дякую за корисну інформацію. Основний меседж всі зрозуміли. Перш за все, звертаємось до сімейного лікаря.
Так.
Ніякого самолікування, ніякого гугла. Йдемо до лікаря, лікар радить. Але саме найосновніше ви нам сказали. Тобто ми знаємо, що робити людям, які є в зоні ризику. Друзі, дякую, що дивились. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, поставте лайк, поставте вподобайку. До нових зустрічей!
До побачення.